Можете мене привітати. Це, певно, що таке перше інтерв'ю самій собі в громадському місці, коли всі отут ходять, ходять туди-сюди, а ти тут сидиш, розповідаєш. Це, звісно, конкретний вихід сьогодні в мене з своєї зони комфорту. Вітаю вас на каналі Гертінська. І нагадую, мене звуть Тетяна. Наразі я проживаю у Сполучених Штатах і веду свій канал про творчість, дизайн, конструювання, моделювання. Ну, усе цікаве. Ну а сьогодні місце локації я змінила і розпочинаю свою розповідь з української кав'ярні в Сієтлі. До речі, хто не підписаний, це мій інстаграм. Заходьте, підписуйтеся, там я частіше буваю, як тут. І так, нас з вами чекає подорож до американського секонд-хенду. І тут він називається Goodwill. Коли ми приїхали сюди рік тому, у нас не було речей, крім особистих. Ну а звичайні побутові речі треба. Тому секонд-хенд був один з перших, скажімо так, магазинів, крамниць, які ми відвідали. Але це був звичайний такий секонд, де було усе красиво розвішено, розкладено по поличках. Ну і ціни, я вам скажу, не крепко відрізнялись від спеціалізованих магазинів, у яких був, продавався новий оцінений товар. Але сарафанне радіо працює і тут добре. І нам підсказали, що є такий собі Goodwill, тільки ваговий. Там попадаються досить такі хороші речі. От тільки ваговий, і тим все сказано. Значить, треба буде ритись і шукати. А тут ще й нагода трапилась. Наближались різдвяні свята. І хоч щоб якось підняти настрій дитині, ну і собі, звичайно, вирішено було хоча б трішки прикрасити будинок. Ну і, звичайно, ми поїхали туди, на ваговий Goodwill. Тоді ми знайшли усе необхідне. Багато електричних гірлянд на ялинку, на будинок. Були такі столики, де підведені розетки, і можна було перевірити відразу, чи працює, чи не працює та чи інша річ, якщо це електрична, чи перевірити на наявність браку, якісь інші речі, і це досить допомогло при виборі. А також це хороша можливість відкласти усе лишнє, бо коли ти бачиш стільки всього, відповідно, ти і набираєш цілу купу всього лишнього. Ну а вдруге я потрапила туди зовсім випадково, просто їхали по дорозі і вирішили заїхати. І на диво, Досить гарні речі я тоді підібрала, відрізи тканин знайшла непогані. Я розпочинаю новий проект, і там я багато конструюю, моделюю, а для того потрібно багато тканини. Ну а де ж найбюджетніше її можна придбати, як не на секонд-хенді? Як усе було, дивіться далі. І хто вгадає, куди я приїхала? А, халява! Халява! Шукати тканини. Пішла ритися.
Які тканини шукати?
Які тканини? Ну, щоб, може, є щось таке в упаковці, і мені якісь такі, можливо, простині є. Ну, нормальні, мається на увазі, щоб я могла на макети взяти. Великі, великі такі відрізи, щоб можна було дивитися.
Угу.
Весільна сукня.
Рибка.
Рибка.
Штори у бабусі.
Ти що? Це зараз модно. Тільки без стразиків, оце все така тканина зараз в моді.
Таке як штора.
Я підюбника знайшла. Прямо з кольцями.
Почекайте на весь комплект.
А, ще й фата є, йо-моє. <laughs> Ідемо далі ритися. І так далі.
З розовинкою.
Сукенка номер два. Прям принцеса.
З стразиками.
І стразики, і все. <laughs>
Фати не було в комплекті, сорі.
Фати нема, да. Ну так це не весільне, це не надо на голову, не надо, не надо.
Можна зробити мені.
І це таке фіолетовеньке, гарненьке. Що хочеш, і іграшки, і не іграшки. Треш. Машинка швейна. Міні така, да? На батарейках і в розетку, певно. А, то педалька така. Коротше, треш. Корзинка така, нічого. Ось це. Дві вже там ще одна є. Да. Олесь. Що? Коньки.
О, одні?
М? Чого одні? Два, тільки запутався мені, я його не можу виняти.
А, бо він запутався в другій коньки.
Він за... А, це ще одні? Чи? То ролики. Все. Поход. Магазин закінчився.
Поход потьомки закінчився.
Да. Два возики.
<laughs> І чек.
Але що зараз тканини не улетіли.
Да. Коротше, набрали всякого різного, разнообразного. Огляд? Огляд. Я той огляд буду робити, навірно, до вечора.
Так, зараз буде така тканинка, така тканинка, така тканинка, така тканинка, ще така тканинка, і така тканинка, і така, і така, і така, і така, і ріба, яка хоче.
І така тканинка, і така, і така. Надіюсь, хлопці з хати не виженуть.
О,
Переселенці, переберенці.
це точно.
Це ужас.
Все.
Олеся казала, тільки не шкодуйте. Оце маєте шити, кроїти чи там макети робити, не шкодуйте. Розповідаю. Дуже сподобалась ось така. В такому азіатському стилі. Не буду геть розмотувати, бо вона дуже велика. Фантазії безмежні. Може бути сукня, може бути що хоче. Сяду ближче, буду показувати ближче. Ось такі качечки. Гусочки, качечки. Догори ногами показую? Ні, нормально. Її дуже багато, це простинь кінг. Тут називається це кінг, це коли на саме велике ліжко, вона зовсім не зношена. Віскоза. Віскоза, стопроцентна віскоза. Це вона така класна, спадаюча, велика, така аж шуршить така. Відріз тканини. Це великий відріз. Тут, певно, що я вже так не буду розгортати. Тут, напевно, що до двох метрів, але її чуть-чуть тут вже зрізали. Мені сподобався колір. Я так собі відклала зразу по покупках таких, що піде на макет, що буду шити, з чого, що там таке ще не знаю, куди піде. Ось, я їх пізніше маю всі попрати, продезінфікувати і буду працювати над тим. Це звичайна простенька, не зношена абсолютно, має гарний колір, тому поклала до тих тканин, що точно буду використовувати. Це була скатерка. Ось ця це взагалі бомбенц. Я пізніше ближче покажу. Це взагалі, це, я навіть не знаю, як це називається. Він котоновий повністю, напилення таке має, але принт, це також клаптик тканинки, принт бомбезний. Думаю, корсетик також буде з неї класний.
Це була скатерка. Вона має тут принт такий, по типу напилення. Звичайний котоновий бархат. Ну, як було не взяти? Так, нічого дивиться. Це я туди в дзеркало дивлюсь просто. Можливо, жакет пошию. Е, також скатерка, можливо, на корсети, а можливо, кудись на е, підкладку, а можливо, на зовнішній якийсь декор чи ще там щось. Кудись піде. Е, залишки якоїсь штори, бо бачу, тут підкладені знизу, зверху обрізані, можливо, комусь задовгі були. Такий принт, такі листочки. Штори були, на палку надівати. Не буду вже крепко розмотувати, але клітинка бомбезна така. Класна така. Це також були штори. Штори, штори. Також не зношена абсолютно. Чому б не взяти? На хазяйстві пригодиться. Не знаю, я от вам ближче покажу. Воно таке, колись казала на неї мокрий якийсь там, по типу котон, але він також спадаючий, але колір такий синій, красивий. Тому взяла. Не знаю, чи на макети, чи підкладка, яка буде, що там в складі. В складі. Мікрофібра. Стопроцентна мікрофібра. Пише. І ще одна дуже класна. Це, звісно, находка. Це атласний постільний набір. Це, звісно, колір в неї бомбезний. Розмір тут маленький, так що лишати ніхто не буде, навіть якби й хотів. І не думаю, що на ній приємно буде спати. Тут, ага, ось це, опа, простинь також є. Абсолютно не зношена, таке враження, що на ній і не спали. І наволочки також є дві штуки. Так що підодіяльники тут майже не продають, і постільний набір європейського стандарту дуже важко знайти. Всі вони йдуть без підодіяльників. Ковдру вони просто застеляють, якусь там простеньку під неї, часом і того нема, так що я не знаю, як вони там правильно сплять тут. Та й таке. Так що ще не в курсі. І оця також це простинь, абсолютно. Ні, це не простинь, слухайте, ні, простинь. Ніби... А, вона розпідклалася, чи хтось щось вирізав, теж клаптик якийсь кудись. Я цього не бачила. Але просто подивилася, вона абсолютно не зношена.
Це також атлас, колір бомбезний. І я зразу побачила ось це поєднання. І вже знаю, що буду шити. Ви ще там не втомились? У мене вже ноги болять сидіти. Штори. Також підуть на макет, а може ще кудись. Ось цей класний принт. З однієї сторони такий, з другої ось такий. Я думаю, що це якась обивка, але вона більш така старіша обивка, ретро. Думаю, на корсети також буде дуже-дуже класно. Вельветові штани, Calvin Klein. Чого взяла? Сподобалась дуже тканина, такий відлив. І, можливо, також знадобиться. Просто розчекрижу їх і пущу на якийсь виріб. Штори були, тут і гудзички є такі, чотири ці штори. Аж чотири. Так що тканинки достатньо. Я вже втомилась. Сітка. Великий клаптик такої сітки, вона стрейч. Шифон. Звичайний білий шифон. Це не шифон, це органза. Тюля. Тюль. Ну, така тюль собі тюль. Така ретро-тюль. Ось така. А ось знадобиться десь. Хай буде, на господарці треба. Ось такий клаптик тканинки класний, десь також е, на корсет чи на щось таке зробити підклад. Це тут точно органза. Звичайна чорна така. Блузку я там таку хотіла в одному стилі зробити. А як не піде на блузку, то піде на Хеллоуін. Вон ще люверси є, штора. Тюля, штора. Але вона у вигляді канви. Вона не натуральна, така геть аж у душі шкребе, як то кажуть. Але е, тут дуже наглядно добре видно, е, так як у канві всі дирочки, і я її взяла, щоб деякі орнаменти тренуватися саме на ній. А можливо, і десь щось вишию, і так само на шию. Це теж один з варіантів, досить непоганий. От не буду показувати окремо, ось таку купу взяла для макетів. Тут є різні види, різні види підвиди. Оце, до речі, ця синя, теж дуже класна тканина, не знаю, чи вона піде на макети. Вона по типу тої, що я вам показувала, голубої. І її дуже багато. Так що, можливо, щось придумаю, якийсь, можливо, домашній костюм з неї пошити. Головне, все гарно попрати, простерилізувати. А, і ще. Взяла ретро-пластинки. Ми якось раніше купували грамофон, то маємо тепер ретро-пластинки. Є опис пісень, які тут входять. Люблю ретро-речі. Ось така штучка. На прикраси.
Ну що, екскурсія по американському секонду закінчена. Відео то я зняла і показую, що я маю розгрібати зараз. Ось ця купа. А, все. Якщо в мене на сторінці будуть з'являтися відео по типу я щось там пошила з тканинки секонду, не дивуйтесь.